Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, хочу відзняти сьогодні для вас невеличкий майстер-клас. Я думаю, він буде вам корисним. І цей майстер-клас я поміщу у плейлист, який називається «В'язальні шпаргалки». Так, у мене є такий плейлист, і там уже є декілька цікавих корисних відео. Пропоную вам сходити, подивитися, можливо, щось корисне знайдете для себе. Що ми будемо розбирати сьогодні? Коли ми в'яжемо якимось одним кольором і хочемо змінити колір на інший, і в лицевій гладі це виглядає дуже гарно, акуратно, але коли ми робимо зміну нитки у виворітній гладі, у виворітніх петлях, зазвичай ми бачимо ось таку картину. Ну, погодьтеся зі мною, не дуже це акуратно виглядає. А ось тут, дивіться, ви цього не бачите. Все акуратно, колір змінений, малюнок збережений. Отже, як це зробити? Дивимося, в'язали ми з вами резиночкою, в мене наразі тут 2 на 2. Так. І в'яжемо дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І ось я змінюю колір на білий. Як я пров'язую перший ряд? Пров'язую дві лицеві, і над виворітніми я пров'язую не виворітні петлі, а я пров'язую дві лицеві. Тобто, коли ми змінили колір, ми беремо і перший ряд пров'язуємо повністю, абсолютно всі петелечки лицьовими. І лицьові, і виворітні. Ось так це виглядає. Коли ми почнемо вив'язувати другий ряд, звичайно, ми почнемо вив'язувати резинку. І як ви вже бачите на прикладі, все нормально, ніде немає ось таких от негарних петельок неакуратних. Отже, давайте пров'яжемо перший рядочок всі лицьові і зустрінемось у другому. Так, як же ми пров'язуємо тепер другий ряд? Лицьові ми пров'язуємо лицьовими. Тепер там, де у нас були виворітні петелечки, ми їх пров'язуємо виворітніми. Дві лицьові, дві виворітні. Цей прийом можна використовувати в будь-яких резиночках, і ось як виходить. Коли я пров'яжу, скільки мені потрібно, буду знову змінювати колір на рожевий, і знову ж таки перший ряд я повністю по колу пров'яжу всі петелечки лицьовими. Надіюсь, цей лайфхак був для вас корисним, ви ним скористаєтеся. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока!